Ну і з пустими руками мене в Київ не відпустили. Дивіться, ось маю таку ковбаску домашню. Взагалі вона дуже-дуже смачнюща. Ось ще одна. Буженінка. Ось такий шматочок. І ось такий. Все власне виробництво. Боже, я захоплююсь такими людьми. Вони взагалі просто, просто клас. Тому, Боже, ви тільки подивіться на цю красоту. Друзі, оцю всю смакоту можете спробувати і ви. В них є доставка по Україні. Боже, мама дорогая. Це дуже смачно, дуже. Клас. А ковбасочка це просто. І таким салком мене пригощали. Ну, я не знаю. Сьогоднішній день, сьогоднішнє знайомство.